Доброго недільного ранку, мої ранкові філософи і майстри нічого не роблення. Сьогодні вихідний у більшості, а значить, є шанс зробити те, чого ви давно не робили. Подумати про себе, сказати дякую світу і стати хоча б на одну молекулу щасливішими. Але пам'ятайте, якщо ви вирішите стати щасливими на дві молекули, головне, щоб вони не були киснем, бо тоді вас почне занадто роздувати від радості. Ну а ми починаємо наш про ранок. Отже, календар сьогодні каже, свят багато, але тримайте себе в руках. Почнемо з дня оновлення біографії. Це той момент, коли можна додати у своє резюме: у 23-му я випадково з'їв 5 кілограмів кавуна і вижив. Але не зупиняємося, бо у нас ще й День будівельника. Це свято для тих, хто вміє класти цеглу рівно. Або хоча б симетрично криво, але так, щоб люди казали: о, то концептуально. Далі Міжнародний день біодизеля, тобто день, коли навіть ваша кава може претендувати на звання альтернативного пального, якщо вона досить міцна. Ну і щоб не відставати від технічного прогресу, Міжнародний день влогінгу. Тож, якщо ви сьогодні будете знімати свій день на камеру, головне пам'ятайте, не всі готові бачити вас у режимі після сну. І тут же Всесвітній день лева, тож якщо ви прокинулися із зачіскою, яка схожа на вибух в перукарні, це не розпатленість, це шана святу. І на десерт День дині. Сьогодні можна офіційно сказати, я з'їв половину дині, і це буде культурно, а не просто дивно. Ну і про іменини. Сьогодні їх святкують Антон, Георгій, Данило, Леонтій, Нестор, Олександр, Петро і Степан. Хлопці, сьогодні ви офіційно маєте право танцювати навіть під звук чайника. А тепер про прикмети. Якщо вранці багато роси, день буде сонячним, або трава просто вирішила поплакати, бо неділя закоротка. Якщо хмари високо пливуть, буде сухо і ясно. Тільки не переплутайте це з тим, коли ви високо дивитеся і вам просто крутиться голова. Якщо груші вже дозріли, осінь буде ранньою, а якщо груша ще зелена, значить вона просто любить тягнути інтригу. Що сьогодні не можна робити? Не можна одружуватися, бо потім весь шлюб будете сперечатися, у кого ключі від шафи. Також не займайтеся торгівлею чи обміном, бо є ризик обміняти новий телефон на два кактуси і лупу. І ще не робіть великі покупки, бо холодильник, який ви купите сьогодні, завтра стане кавовим столиком. Ну і одразу про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, не дивіться сьогодні в дзеркало після третьої чашки кави, воно вам щось скаже. Телець, якщо побачите голуба, це знак, якщо двох, це подвійний знак, якщо трьох, втікайте. Близнюки, сьогодні вам підморгне незнайомець, або це буде сонце. Рак, не намагайтеся сьогодні пояснити собаці закони фізики. Це не принесе користі ні вам, ні собаці. Лев, якщо сьогодні почнете співати, готуйтеся, хтось може підхопити і це стане хітом на районі. Діва, сьогодні ви дізнаєтеся, що ваші шкарпетки вміють зникати без відома. Це не магія, це змова. Терези, не дивуйтеся, якщо ваш кіт сьогодні виглядатиме на вас із осудом.
Скорпіон, уникайте будь-яких спорів про те, яка мівіна краща. Це може зіпсувати стосунки на роки. Стрілець, якщо сьогодні вам захочеться потанцювати, робіть це навіть у черзі за хлібом. Козиріг, не довіряйте котам, які занадто довго на вас дивляться, вони щось планують. Водолій, сьогодні ваші думки будуть настільки цікаві, що навіть чайник почне свистіти частіше. Ну і риби, якщо вас запросили погуляти, йдіть, навіть якщо це прогулянка до сусіднього магазину за сіллю. Так, по гороскопу це все, а тепер, як завжди, найцінніше і найголовніше. Шановні, сьогодні неділя, і сьогодні 10 серпня. Це не просто день у календарі, це шанс зробити його абсолютно незвичним. Ви можете зустріти його як звичайну неділю у ліжку, в телефоні, з тією самою чашкою кави, що і завжди. А можете встати і зробити хоч одну дрібницю, яка зламає ваш стандартний сценарій. Напишіть листа собі в майбутнє, намалюйте щось, навіть якщо ви вмієте малювати лише квадрати. Підіть туди, куди ви ніколи не ходили, навіть якщо це сусідній під'їзд. Незвичний день – це не подарунок від космосу, це ваше рішення, а ви вже вирішили, яким він буде. Ну а я дякую в свою чергу, що ви провели цей ранок зі мною. Пам'ятайте, навіть якщо сьогоднішній день піде шкереберть, ви завжди можете сказати, що це було експериментом у стилі модерн. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте вже у новому тижні завтра в цей же час. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.